Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю у новому відео. Мене звати Тетяна. Найперше, що хочу зробити, то це подякувати за коментарі під минулим відео, звичайно, і за лайки, і за перегляди загалом. От, дуже мені приємно, я відчула вашу підтримку і це не може не тішити. Тож величезне вам дякую. Бажаю всім також всього-всього якомога найкращого. Сьогоднішнє відео пройде на кухні, тож, якщо вам цікаво, то я вас запрошую, бажаю приємного перегляду. Я розпочала його з приготування обіду. Можливо, ви для себе візьмете це як ідею, хоч це не є секретним рецептом, але все ж таки, можливо, ви давно такого не готували. Я порізала куряче філе і обсмажу його, ну, зовсім трошки з обох боків до легкої золотистої скоринки. Посолила філе і додаю заморожені овочі. У мене тут цвітна капуста, морква двох видів і зелений горошок. Взагалі я завжди, коли роблю м'ясо будь-яке з овочами, я додаю ті овочі, які в мене є. Є заморожені, додаю їх, немає, додаю свіжі. Тобто тут вже не принципово. Накрила кришкою і хвилин десять-п'ятнадцять тушкую ще під закритою кришкою у е, власному соку. Тим часом займаюсь приготуванням легкого салатику. Можна тут використати капусту будь-яку. В мене був айсберг, тому я нарізаю його маленькими шматками, оскільки в мене хлопці не люблять, коли він просто порваний. От, тому я його нарізаю. Додам свіжий огірок, кукурузу і буду робити соус зі сметани з додаванням різних спецій, які я зазвичай використовую для салату. Ще додала трошки цибульки. В мене тут сімсот чи вісімсот грамів м'яса, плюс овочі ще, мабуть, грамів двісті. От на цю кількість я додаю двісті мілілітрів вершків жирних і пізніше вже додала ще сто-сто п'ятдесят грамів води, аби було більше тієї підливи. І протушкувала, мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять до повної готовності. Забула сказати, в кінці ще додала зовсім трошки свіжого часнику, дрібно порізаного. Він, мені здається, додає іще якогось такого особливого аромату.
От, зробила салатик і наш суботній обід майже готовий. До речі, я дуже люблю накривати в суботу, в неділю, ну тобто, коли ми всі разом, всі з сім'єю, я люблю на обід, на вечерю накривати гарно стіл і проводити е, оцю <laughs> таку трапезу, знаєте, за гарним столом і бути усім разом. Бо дуже наразі рідко в нас таке буває, що ми усі разом, усі зайняті своїми справами. Е, я вже вам показую далі, я готую печінковий паштет, можливо, це також не є <laughs> якимось таким супер рецептом, шедевром, але все ж таки я покажу, як готую його я, і він у мене надзвичайно ніжний і смачний. Такий, що, знаєте, навіть діти їдять, бо зазвичай діти не їдять печінку, мені здається. Я не варю печінку, а трохи її обсмажую, от, ну так до, не знаю, можливо, хвилин п'ять, потім додаю овочі, багато, цибулю і моркву, і тушкую все це під закритою кришкою, додаю сіль, я більше нічого, перець і сіль, більше я ніяких спецій не додаю, і під закритою кришкою тушкую до повної готовності. І потім вже гарячим іще, коли він гарячий, я перекручую, перемелюю його у чаші блендеру з маслом, вершкового масла не шкодую, і, напевно, через це, можливо, <laughs> через це він такий ніжний і повітряний. Це дуже-дуже смачний паштет, тому що раніше я робила з вареної печінки, то це ні, <laughs> це набагато з такої самої тушкованої, підсмаженої злегка, набагато смачніше. Обов'язково спробуйте, якщо ви ще не пробували. Чи давно ви готували торт іній? Чи взагалі колись готували? Бо я його готую за все своє життя, мабуть, тільки в третій або в четвертий раз. Це дуже смачний торт, і він потребує, на мою думку, того витраченого на нього часу. До речі, торт іній походить родом він із міста Запоріжжя. А це, якщо ви не знали, то моє місто. От, я роблю бісквіт на велику форму, двадцять шість, діаметром двадцять шість сантиметрів, тому роблю бісквіт на шість яєць. Я забула сказати, що тут просто це неймовірно смачний сам бісквіт, бо я думаю, що від того, який буде на смак, який, наскільки він повітряний бісквіт, звичайно, що залежить, залежить і сам торт, тобто не тільки від крему, не тільки від бізе. От, я поставила яйця, аби вони трошки збились, додала відразу крохмал кукурудзяний і В два чи в три заходи додаю цукор і збиваю от до такого стану. Це, звичайно, можна зробити і ручним блендером, і навіть раніше я робила це, точніше міксером, і раніше я навіть робила це блендером. От, тому тут не обов'язково такий міксер, просто головне збити до от такої пишної маси. Потім в декілька прийомів я вже вводю просіяне борошно, перемішую вже лопаткою, вже без міксера. От, тісто повітряне, я в бісквіт не використовую розпушувач, тільки все те, що ви бачили, звичайно, рецепт залишу в описі під цим е, відео. Торт буде солодкий, тому якщо будете е, робити, то майте на увазі, тому що і бісквіт солодкий, і е, згущ... крем з, буде зі згущеного е, молока, і також, звичайно, що це солодко, плюс м, прослойка з безе. От. Е, я випікаю бісквіт е, на, при сто шістдесяти градусах, низ вес, низ верх режим, але без конвекції. Випікається він довго, десь приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. От. Тому що якщо буде з конвекцією, то буде дуже така піднята, скажімо, шапка. От. І це не є добре. Якщо я не спішу, то я завжди так роблю. І тим часом я, поки бісквіт готується, я роблю безе. Тут можна будь-який рецепт, я думаю, в інтернеті знайти, це не є складним в приготуванні, але потрібно, щоб була, був отакий от стан, така от консистенція. Я знаю, що часто роблять безе, заварюють спочатку білки, потім процес той далі. Я такого не роблю, просто все збила і все. Виклала на деко і випікаю, в мене випікалось чотири години при температурі дев'яносто градусів, дев'яносто градусів. Точніше, дві години при температурі дев'яносто градусів, і е, пізніше я включила вже на сто двадцять, і всього це було чотири години. Я зробила торт і безе на ніч, і якраз безе, точніше корж, бісквіт, він має бути охолоджений добре, я його поклала у холодильник, він добре собі ніч полежав, і зранку я вже продовжила його робити. Він дуже-дуже смачний, цей бісквіт. <laughs> От він такий, знаєте, в міру вологий, і навіть не потрібно пропитувати ніяким сиропом е- корж. Я роблю крем е- з вершкового масла, також я його дістала на ніч, воно було м'яке, ви бачили, я уклала. Я його поклала у Ємність трошки збила, ну так, трошки до повітряної такої маси, і порційно додавала згущене варене молоко, і от такий крем також досить повітряний виходить. Як бачите, я не пропитую бісквіт, бо повторюю, що він є в міру вологим, і якщо тортик ваш має час постояти і пропитатись добре хоча б години чотири-п'ять, то пропитувати його не потрібно. Зверху кладу безе, трошки воно в мене таке, ну, <laughs> не зовсім рівне, можна було підрізати, я там трохи хотіла, але воно почало ламатись, тому висушилось, до речі, дуже добре, тому я не стала підрівнювати. Зверху на бізе кладу ще шар крему і вже накриваю іншим коржом. Ставлю у холодильник, аби він для стабілізації, і вже потім змазую верх будь-яким кремом. Я використала крем вершки плюс крем-сир, це той крем плюс цукрова пудра, той крем, який я дуже сильно люблю, діти мої люблять, він смачний, мені подобається ним більш-менш вирівнювати, наскільки це в мене виходить, такі, знаєш, дома, знаєте, домашні тортики. От тому я використовую його, просто збиваю вершки, крем-сир і цукрову пудру, і потім змазую. Посипала ще горішками тортик. От, і поставила у холодильник. До речі, там е, я знаю, що в іній потрібен арахіс всередину, ми не любимо, тому я не використовую його. А, звичайно, за рецептом можна, за оригінальним рецептом можна це зробити. Ну і показую вам, що знову в мене тут невеличка переорганізація, мабуть, <laughs> бо на кухні я знаходжусь постійно, мені постійно хочеться щось змінювати, щось удосконалювати. От, тому я попросила чоловіка, він мені повісив поличку, я вже давно це хочу зробити, але щось, і полички є, <laughs> але щось то часу у чоловіка немає, то у мене настрою, знаєте. От, повісив мені поличку, і я роблю таку кавову чайну зону. Можливо, я ще її вдосконалю пізніше, щось, можливо, десь побачу або сама придумаю, і, можливо, мені захочеться по-іншому щось, точніше, не по-іншому, а просто додати. Я от вже в процесі, коли виставляла баночки, <laughs> знову, знову їх змінюю, бо вони мені часто набридають, то придумала собі, що хочу під низом, аби Діма мені зробив ще такі гачечки і повісити туди чашечки. У велику банку насипала арахіс, те, що було.
А взагалі там мають бути якісь такі снеки до кави, до чаю, але це вже по, <laughs> по мірі, знаєте, як є, то покладу, як немає, то покладу щось, що є. Роблю додатково ще також на цю столешницю букетик. Колись купувала, купила великий такий об'ємний, там було багато гілочок різних квітів. От такий букет у юску, і тепер використовую його скрізь, щось змінюю, додаю, і подобаються мені просто такі гілочки. І колір, кольорова гама ця, хоч купувала я на осінь, але тим не менш для мене це не принципово. Щось додала, щось забрала, от, і вже інша картинка. В мене на тій столешниці також з цього букету гілочки стоять. І на цю вирішила, аби воно між собою перекликалось, вирішила також поставити. Клею на баночки, в мене є такі наклейки, і там, де можна писати, клею на баночки <laughs> назви, аби не забути, знаєте. Але насправді ні, це жарт, це просто мені подобається, як воно виглядає зовні, хоча оцей маркер, він такий, це, мабуть, як крейда, і він, якщо його так трогати руками, то стирається. Але воно добре все відклеюється, добре можна переписати, тому я зараз наклеїла, набридне, то можу тоді і забрати. І показую вам результат після, показувала перед цим до, то, здається, так набагато краще. Постояв у мене торт в холодильнику, потім я його дістала і ще при кімнатній температурі, мабуть, години чотири чи п'ять, і вже ми, звичайно, хочемо дуже спробувати пити чай, тому пробуємо. От, дуже смачний, добре пропитався, і обов'язково спробуйте, якщо ви любите тортики такого плану. Я вже буду з вами прощатись. Вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Ну, а якщо підписані, то залишайтесь зі мною. Всім бажаю миру, добра і міцного здоров'я.